Вітаю, шановні випускники! Сьогодні тема нашого уроку – розв'язування задач з теми фотоефект, закони фотоефекту. Саме широке застосування цього явища, наприклад, у використанні напівпровідникових приладів, робить фотоефект актуальним для вивчення. Але перед тим, як перейти безпосередньо до розв'язування задач, переглянемо коротку історичну довідку щодо вивчення цього явища.
Фотоефект – це явище вибивання світлом електронів із металів. Дослід Столєтова. Для проведення точних дослідів Олександр Столєтов створив експериментальний прилад, що став прототипом сучасних фотоелементів. В скляний балон, з якого викачали повітря, розміщували два електрода. На один із електродів через кварцове віконце потрапляло світло. На електроди подавалася напруга, яку можна було змінювати реостатом і вимірювати вольтметром. До електрода, на який потрапляло світло, приєднували негативний полюс батареї. Під дією світла цей електрод випромінював електрони, які в електричному полі утворювали електричний струм, незважаючи на відсутність повітря між дисками. Продовжуючи досліди, Столєтов встановив залежність фотоструму від величини напруги батареї і інтенсивності світлового пучка. Якщо за допомогою реостата збільшити напругу на електродах, а інтенсивність світла залишити попередньою, то показники гальванометра будуть свідчити про збільшення сили струму. При певній величині напруги сила струму досягає максимального значення і вже не змінюється навіть при подальшому збільшенні напруги. Це максимальне значення сили струму називається струмом насичення. Струм насичення визначається числом електронів, які випромінює електрод, що освітлюється.
А зараз до вашої уваги теоретична довідка, яка допоможе сьогодні при розв'язуванні задач. Рівняння Ейнштейна для фотоефекту. Енергія фотона дорівнює сумі роботи виходу електрона плюс максимальна кінетична енергія фотоелектрона. Умова виникнення фотоефекту. Частота падаючого світла на речовину повинна бути більша або дорівнювати мінімальній частоті. Мінімальна частота випромінювання, яка ще викликає фотоефект, називається червоною межею фотоефекту. Мінімальна частота дорівнює відношенню роботи виходу електрону до сталої Планка.
Переходимо до першої задачі. Робота виходу електронів з цезію дорівнює 1,97 електрон-вольт. Знайдіть максимальну кінетичну енергію фотоелектронів, якщо поверхня цезієвої пластини освітлюється світлом з довжиною хвилі 580 нанометрів. Запишемо умову задачі. У нас дана робота виходу А дорівнює 1,97 електрон-вольт. Ми переводимо в джоулі, домноживши на 1,6 на 10 мінус 19 степені. Отримаємо 3,152 на 10 мінус 19 степені джоулів. Довжина хвилі лямбда 580 нанометрів переводимо в метри, помножаючи 580 на 10 мінус 9 степені метрів. Отримаємо 5,8 на 10 мінус 7 степені метрів. Швидкість світла у вакуумі 3 на 10 в 8 степені метрів за секунду. Стала планка H дорівнює 6,63 на 10 в мінус 34 степені джоуль помножити на секунду. Знайти максимальну кінетичну енергію фотоелектронів. Для розв'язування цієї задачі запишемо рівняння Ейнштейна для зовнішнього фотоефекту. Енергія фотона дорівнює роботі виходу електроном з поверхні металу плюс максимальна кінетична енергія фотоелектронів. Енергія фотона дорівнює HC поділити на лямбда. Підставляємо в перше рівняння наш дріб HC поділити на лямбда. Отримуємо HC поділити на лямбда дорівнює робота виходу плюс кінетична, максимальна кінетична енергія фотоелектронів. Звідси знаходимо максимальну кінетичну енергію фотоелектронів. Вона дорівнює HC поділити на лямбда мінус робота виходу. Перевіримо одиниці вимірювання кінетичної енергії. Стала планка вимірюється як джоуль помножити на секунду. Швидкість світла – це метр поділити на секунду. Лямбда, довжина хвилі – це метр. Мінус робота виходу – це джоуль. Скоротимо секунди і метри, отримаємо різницю джоулів. Різниця джоулів дорівнює джоулю. Підставляємо форму нашої кінетичної енергії в дані умови задачі. Зробивши підрахунки, запишемо, чому дорівнює кінетична максимальна енергія фотоелектронів. Отримуємо максимальна кінетична енергія фотоелектронів дорівнює 0,28 на 10 мінус 19 степені джоулів або 2,8 на 10 мінус 20 степені джоуля.
Переходимо до другої задачі. Під час дослідження вакуумного фотоелемента виявилося, що при освітленні катода світлом із частотою 10⁻¹⁵ степені Герц фотострум з поверхні катоду припиняється при затримуючій напругі 2 вольта. Визначте роботу виходу для матеріалу катода. Знову записуємо умову задачі. Частота μ десь дорівнює 10 в 15 Гц. Затримуюча напруга 2 вольти. Заряд електрона дорівнює мінус 1,6 на 10 в мінус 19 степені кулон. Швидкість світла в вакуумі дорівнює 3 на 10 в 8 метрів за секунду. Стала планка дорівнює 6,63 на 10 в мінус 34 джоуль помножити на секунду. Треба знайти роботу виходу з поверхні металу. Розв'язання. З чого почнемо розв'язувати? Знову запишемо рівняння Ейнштейна для зовнішнього фотоефекту. Енергія фотона дорівнює сумі роботи виходу плюс максимальна кінетична енергія фотоелектронів. Енергія фотону дорівнює добутку H на μ. Максимальна кінетична енергія фотоелектронів дорівнює модулю заряду електрону на затримуючу напругу. Підставимо ці вирази в перше рівняння. Отримаємо H μ дорівнює робота виходу плюс модуль заряду електрона помножити на затримуючу напругу. Звідси знаходимо роботу виходу. Вона дорівнює H μ мінус добуток модуля заряду електрона на затримуючу напругу. Давайте перевіримо одиниці вимірювання. Робота виходу дорівнює стала планка джоуль помножити на секунду, частота герц. Заряд електрона кулон, напруга вольти. Герц розпишемо як одиниця поділити на секунду. Секунди скоротяться, залишається джоуль. Кулон розпишемо як ампер помножити на секунду. Це теж буде джоуль. Різниця джоулів дасть джоуль. Підставляємо наші дані, умови задачі, формулу роботи виходи. Зробивши розрахунки, отримаємо, що робота виходу дорівнює наближено 3,43 помножити на 10 в мінус 19 степені джоулів.
Переходимо до третьої задачі. Робота виходу електронів з вольфраму дорівнює 4,54 електрон-вольт. Знайдіть максимальну швидкість фотоелектронів, якщо поверхня вольфрамової пластини освітлюється світлом з довжиною хвилі 180 нанометрів. Записуємо умову задачі. Робота виходу дорівнює 4,54 електрон-вольта, а це дорівнює 7,264 тисячних помножити на 10 в мінус 19 степені джоуля. Довжина хвилі лямбда дорівнює 180 нанометрів або 1,8 помножити на 10 в мінус 7 степені метрів. Маса електрона дорівнює 9,1 помножити на 10 в мінус 31 степені кілограм. Швидкість світла у вакуумі 3 на 10 в 8 степені метрів за секунду. Стала Планка дорівнює 6,63 на 10 в мінус 34 степені джоуль на секунду. Треба знайти, чому дорівнює максимальна швидкість руху фотоелектронів. Для розв'язання цієї задачі знову записуємо рівняння Ейнштейна для зовнішнього фотоефекту. Енергія фотона дорівнює робота виходу плюс максимальна кінетична енергія фотоелектронів. Енергія фотона розписуємо як HC поділити на лямбда, кінетична енергія максимальна дорівнює МВ максимальна в квадраті на 2. Підставляємо в першу формулу. Отримуємо HC поділити на лямбда дорівнює робота виходу плюс МВ максимальна в квадраті поділити на 2. Знаходимо із цього виразу максимальну кінетичну енергію. Потім із даного виразу виражаємо максимальну швидкість фотоелектронів. Вона дорівнює корень квадратний із добутка 2 поділити на масу електрона і помножити на наступну дужку в дужках HC поділити на лямбда мінус робота виходу електронів. Перевіримо одиниці вимірювання максимальної швидкості. Як ми бачимо, маса вимірюється в кілограмах, в знаменнику буде кілограм. В дужках стала Планка джоуль помножити на секунду, швидкість світла – це метр поділити на секунду, довжина хвилі – це метр, і робота виходу – це джоуль. Після скорочення метр, метр з метром і секунда з секундою отримаємо під знаком кореня джоуль поділено на кілограм.
Джоуль розпишемо як ньютон на метр. Ньютон розписуємо як добуток кілограм помножити на метр поділити на секунду в квадраті. Після скорочення кілограм з кілограмом отримаємо під коренем m в квадраті поділити на секунду в квадраті. І це дорівнює метр поділено на секунду. Підставляємо наші дані умови задачі в формулу максимальної швидкості. Зроблячи розрахунки, отримаємо, що ця максимальна швидкість дорівнює 0,912 на 10 в шостій метрів за секунду або 912 кілометрів за секунду. Переходимо до наступної задачі. Поверхня срібної пластини освітлюється світлом з довжиною хвилі 150 нанометрів. Знайдіть максимальну швидкість фотоелектронів, якщо червона межа фотоефекту для срібла 260 нанометрів. Як завжди, записуємо умову задачі. Довжина хвилі 150 нанометрів, або це дорівнює 1,5 на 10 в мінус 7 степені метрів. Максимальна довжина хвилі 260 нанометрів, або це дорівнює 2,6 на 10 в мінус 7 степені метрів. Маса електрона дорівнює 9,1 на 10 в мінус 31 степені кілограм. Швидкість світла у вакуумі дорівнює 3 на 10 в 8 метрів за секунду. І стала Планка знову ж таки дорівнює 6,63 на 10 в мінус 34 степені джоуль помножити на секунду. Треба знайти знову максимальну швидкість фотоелектронів. Знову для розв'язування цієї задачі ми пишемо рівняння Ейнштейна для зовнішнього фотоефекту. Енергія фотона дорівнює сумі роботи виходу з поверхні речовини плюс максимальна кінетична енергія фотоелектронів. Енергія фотона дорівнює HC поділити на лямбда. Робота виходу дорівнює HC поділити на лямбда максимальна. І максимальна кінетична енергія дорівнює M на максимальна швидкість максимальна в квадраті поділити на 2. Підставляємо все в першу формулу. Отримаємо HC поділити на лямбда дорівнює HC поділити на лямбда максимальне, тобто на червону межу фотоефекта, плюс МВ максимальне в квадраті поділити на 2. Звідси знаходимо максимальну кінетичну енергію. Вона дорівнює HC поділити на лямбда мінус HC поділити на лямбда максимальне.
Звідси з цієї формули знаходимо максимальну швидкість фотоелектронів. Вона дорівнює корень квадратний із добутка 2h помножити на швидкість світла і поділити на масу електрона і помножити на дужку в дужках. Одиниця поділити на лямбда мінус одиниця поділити на лямбда максимальна. Перевіряємо знову ж одиниці швидкості. Стала планка джоуль на секунду, швидкість світла метр за секунду, маса кілограм. І різниця одиниця на лямбда мінус одиниця на лямбда максимальна – це буде одиниця вимірювання, одиниця на метр. Скоротивши метри секунди, ми під коренем отримаємо джоуль на кілограм. Знову розписуємо джоуль як ньютон помножити на метр. Далі розписуємо ньютон як добуток кілограма помножити на метр, поділити на секунду в квадраті. Скорочуючи кілограми, ми отримаємо під коренем метр квадратний поділити на секунду в квадраті. А це дорівнює метр поділити на секунду. Зробивши підстановку даних в формулу максимальної швидкості, ми отримаємо, що максимальна швидкість буде дорівнювати приблизно 1,1 на 10 в шостій метрів за секунду. Або це буде 1100 км за секунду. Переходимо до останньої задачі на сьогодні. Довжина хвилі, що відповідає червоній межі фотоефекту для літію, дорівнює 5,22 на 10 в мінус 7 метрів. Визначте потенціал роботи виходу електронів з літію. Запишемо умову задачі. Червона межа фотоефекта, тобто лямбда максимальна дорівнює 5,22 на 10 в мінус 7 степені метрів. Модуль заряду електрона дорівнює 1,6 на 10 в мінус 19 степені кулона. Швидкість світла у вакуумі дорівнює 3 на 10 в 8 метр за секунду. Треба знайти потенціал Фі. Для розв'язування цієї задачі запишемо роботу виходу електронів з речовини. А дорівнює добуток HC ми повинні поділити на лямбда максимальне. Потенціал Фі – це відношення роботи, в даному випадку роботи виходу, до модуля заряду електрона. Підставимо замість А в цю формулу Дріб HC поділити на лямбда максимальне. Отримаємо формулу потенціала Фі дорівнює HC поділити на добуток лямбда максимальна на модуль заряда електрона. Самостійно вам буде завдання перевірити одиниці вимірювання потенціала. Зробивши підстановку наших даних в задачі, формулу потенціала, ми отримаємо, що потенціал дорівнює 2,38 вольт. Так, домашнє завдання. Повторити параграфи 62, 63, пройти тестування за посиланням на освітній сайт на урок.